Пролунає стартовий свисток, пролунав уже. NG Metal ICOOLA. Сьогодні маємо намір з'ясувати переможця. Сьогодні немає ні Руслана Мірзаєва, ні Дмитра Савки. Федишин сьогодні безальтернативний варіант. І Сницький удар по воротах зараз непоганий. Триває боротьба. І що тут м'яч Максимик. Промчук пробиває, блокується. Удар по воротах від Лебюка. Момент, який, подивіться, Юрків, передача на Петросюка. Юрків пробиває зараз Лебюк. Ще один. Денчук. Просувається вперед Денчук. Багряк. Багряк. Боротьба, подивіться, яка триває. Зараз Петросюк на перехопленні. Атака 2-1. Петросюк. Бити ж потрібно по воротах Петросюк. У Миколаєві Назар Цюбка матиме дуже і дуже серйозний іспит. Момент, який Коваль пробивав, але не точно. Це просто історичне досягнення. Кураш з'являється у грі ледь не вперше. Багряк делегував м'яч. Стартував він із такого ж результату, як і стартував матч. 0-0 і зараз удар по воротах. Зараз контратака. Подивіться, який момент у NG Metal і забиває Максимик. Відзначається голом Максимик. Атака у відповідь одразу ж стає вбив. До складів. Нагадаємо вам їх. А далі будемо повертатися до атмосфери цієї зустрічі. Цюбка, Цюбка, Цюбка пробиває. Цюбка влучає у Когута. Із Ківсом виховує ці от нові потенційно кадри для команд, на які до виходу на такий рівень. Але я думаю, тут історія така, що забиває зараз Когут. Подивіться, який момент. 1-1. Влучає у Кураша Когут. Ну і Луцьк. Сказати, Любарт видав інтерв'ю на своїх офіційних сторінках про те, що офіційну інформацію про те, що зараз момент, який Лейбюк пробиває, Денчук на місці, про те, що давно планувався поступовий вихід до екстраліги, зіграє в екстралізі України. Потужний проєкт, який існував ще до повномасштабного. Повертаємося до нашого матчу. Атакує зараз, який хороший сейв. Лейбюк, перехоплення від Айкула. Лейбюк, Лейбюк на ударній позиції Лейбюк.
Петросюк пробиває з острова. Брамчук. Ну тут високий пресинг. Бачимо, гравці iCOOLA застосовують. Передача, порожні ворота і не забиває Петросюк. Кураш, удар по воротах від нього. Удар по воротах, є забитий м'яч. Когут забиває 2-1. iCOOLA попереду протистояння з NG Metal за 4,5 хвилини до завершення матчу. Передача на Гасюка зараз проходиться. Денис пробивав. Когут. Удар по воротах! І забиває Гриник. 2-2 рахунок у матчі стає. Ну, Гринику, звісно ж, так багато простору не можна давати. Момент, який не забиває. Подивіться, яка атака зараз проходить. Когут простріл. Удар по воротах зараз ледь м'яч не впустив його перегляд і чекаємо наступного Єврофорвардінг Nice Guys.